Росія вдарила дронами по Одесі та Полтаві. На місці прильотів сильні пожежі. Є прильоти в Одесі, а над містом піднімається стовп диму.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російські окупанти завдали ударів дронами по Одесі, а в Полтаві працює П П О. За інформацією місцевих телеграм-каналів, в Одесі є прильоти. Над містом здіймається стовп чорного диму. Ворог масовано атакував Одесу ударними безпілотниками, повідомили в ОВА. Незважаючи на активну роботу наших сил П П О, є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема багатоквартирних житлових будинків. Усі уповноважені служби розпочали роботу над ліквідацією наслідків атаки. Інформацію про постраждалих уточнюють, йдеться в повідомленні. Полтава також була під ударом російських окупантів. Близько двадцятої нуль нуль ворог атакував Полтавську громаду. Уламки ворожої ракети впали на відкритій території. На щастя, обійшлося без постраждалих. До відбою повітряної тривоги треба залишатися в укриттях, сказано у повідомленні ОВА. Як писав главред, у ніч на середу, другого липня, російська армія атакувала Україну дронами «Шахед». Близько третьої години ночі у Харкові прогреміли вибухи. Під ворожими ударами опинилися Новобаварський район Харкова і Куп'янський район області. У ніч на понеділок ще тридцятого червня Харківська область також зазнала чергової атаки російських безпілотників. У кількох населених пунктах пошкоджено цивільну інфраструктуру, спалахнули пожежі. Тоді постраждали вісім осіб, з яких одна дитина. У ніч на понеділок, тоді тридцятого червня, Харківщина зазнала чергової жахливої російської атаки безпілотників. У Пісочині внаслідок влучання ворожого дрону пошкоджено будівлю С Т О, де почалася пожежа. В Курортному Чугуївського району пошкоджено цивільну будівлю, спалахнула пожежа. У Дергачах унаслідок влучання пошкоджено будівлю з подальшим загорянням. Синєгубов повідомив про чотирьох постраждалих у Пісочині. Пізніше в Де Ес Ен Ес уточнили, що у Пісочині горіла будівля С Т О на площі п'ятдесят квадратів. Тоді постраждали вісім людей, з них одна дитина. У Дергачі сталося дві пожежі. Горіла складська будівля приватного підприємства на площі тисяча квадратів.
Та будівля агропідприємства на площі двісті квадратів. Постраждалих не було. У Курортному горіла будівля їдальні санаторію на площі триста квадратів. Постраждалих також не було. Як писали ще раніше, ще двадцять п'ятого червня Росармія також атакувала Харків дронами. Ворог завдав щонайменше сім ударів. Під ударом опинилося цивільне підприємство в Київському районі. Також було пошкоджено незаселений житловий будинок. Виникла сильна пожежа. Загалом Росія використала п'ятсот тридцять сім повітряних засобів ураження, повідомили тоді у повітряних силах Збройних сил України.